Вдихай чілл, вдихай кайф.
Вітаю вас на каналі Вдихай Чілл. І сьогодні ми поговоримо про Turbo. Пару слів нагадаю, що за такий бренд Turbo. Це відносно молодий бренд, з'явився в минулому році влітку. На старті в них було цілих двадцять смаків. Е, огляд на всі смаки ми робили. Хто не бачив, то по силочці можете глянути. І сьогодні ми поговоримо про два нових смаки. Як то кажуть, не пройшло півроку, Turbo дропнув два нових смаки. Одразу скажу, що на старті мені бренд прям, продукт прям сподобався. Багато дуже класних смаків, які мені зайшли, там типу папая марула, вишневі льодяники, прям топчик. Так, про смаки трошки згодом. Хочу нагадати, що у Turbo є ось такий журнал для наліпок. В кожній баночці йде наліпка зі своїм номером. І коли ти збираєш одну сторінку, то можеш виграти якийсь приз. Подсистема, мундштук, брелок, футболка, відкривачка, кепка і навіть кальян. Ну, зрозуміло, кальян ти можеш виграти, якщо збереш всі, всі сторінки. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять сторінок треба зібрати. І тоді ти отримаєш кальян. Ну, взагалі це от дуже прикольна штука, дуже така ностальгічна. Е, всі в дитинстві колись збирали наліпки, і ось знову цей момент настав, ми збираємо наліпки. <laughs> Це дуже прикольно, мені, мене це прям дуже підкупає. Переходимо до смаків. Кола, ваніль, бабл гам, turbo. Хм, що ж це? Це два нових смаки. Бабл гам та кола ваніль. Кола ваніль. Е, назва самого смаку кола кенді. Пахне з баночки прям мега насичено, дуже прикольно. Спочатку ти такий відчуваєш аромат е, самої коли, і потім відкривається ванілька.
При покурі те ж саме. Спочатку яскрава кола і її доповнює фонова ваніль. Дуже гармонійний смак, дуже насичений, дуже класний. Мені він сподобався, зайшов. Прям класна кола ваніль. І в мікси я вже її прокурив, і в міксах спробував, то заходить на ура. Що ж по Bubble Gum? Bubble Gum. З банки пахне прям таким трушним баблгамом, жуйкою, прям той, той самий з дитинства баблгам. Прям дуже, дуже схоже на смак. При покурі. При покурі зараз буду розповідати, він у мене забитий. При покурі відчувається так само, як і пахне, але е, з банки мені він відчувався трошки солодшим. Тут він не такий приторний, як по аромату, і не дуже солодкий, але прям потрапляння в баблгам гарне. І ще трохи відчувається свіжість в цьому смаку. Я б не сказав, що прям така морозна свіжість, там як м'ятні цукерки чи м'ятна жуйка, але е, такий відтіночок свіжості тут є. І це додає, так би мовити, свого шарму. Сам смак непоганий, мені він сподобався. Е, в цілому, які зміни по продукту? Міцність не змінилась. Це все та сама середня міцність, щось на рівні Unity, можливо, трошки менше. Ну, хто як відчуває. Хтось каже, що трошки міцніше, ніж Unity, хтось каже, трох, трошки легше. Ну, мені на, на рівні Unity така десь середня міцність, трошки, трошки вище середнього. Якщо брати, наприклад, чотириста двадцять як середня міцність, то це, цей продукт трошки міцніше, ніж чотириста двадцять. Друге. У першій партії ми бачили наліпки у нас були знизу. Зараз цей момент пофіксили і наліпки тепер всередині банки. Ми відкриваємо. У нас тут зверху лежить наліпка, я її вже вклеїв. <laughs> І ще один такий приємний бонус, тут жуйка Turbo лежить в кожній баночці. Тому також прикольно, ностальгічно і, е, так би мовити, несподівано, так? <laughs> Далі. По самим, самим смакам.
Ну, блін, в першому дропі ми такі бачимо інжирний лимонад, там, енергетик ківі яблуко, папая марула. Чекаємо півроку на новий дроп, і нам що випускають? Бабл гам та кола ваніль. <laughs> Ну, якщо чесно, я очікував чогось більш цікавішого. Як, якщо брати, ну, просто по окремості, смаки класні, зроблені гарно. Е, ну, докопатися тут нема до чого. Але, блін, ну ми чекали щось більш екзотичного. Ну, бабл гам і кола, серйозно. <laughs>
На, серьезно, ты же не верил.
З одного боку, так, це типу інструмент для, для міксів. Це має право на життя. <laughs> А з іншого боку, блін, півроку чекали, давайте щось цікавіше. В цілому дроп вийшов смачний, але, ну, не прям такий дуже цікавий. Хочу побажати Turbo, щоб дропи виходили, ну, хоча б через два місяці, а не через півроку. Ну, продукт гарний, мені подобається. Але давайте нових смаків. Чекаємо на це. Друзі, хто вже встиг скуштувати, поділ-, поділіться враженнями, які вам з цих смаків більше зайшов. Чи збираєте ви наліпки? Можливо, вже хтось якісь призи виграв. Буде дуже цікаво. Поділіться в коментарях, напишіть, хто що отримав чи зібрав. Я ще знаю такий момент, що якщо у вас потрапляють повторки наліпки, то їх можна обміняти. Напишіть Кирилу Поліщуку в Інстаграм або напряму Turbo в Інстаграм. Вас додадуть в чат, де люди обмінюються наліпками, у кого є якісь повторки. Можливо, вам не вистачає там однієї наліпки, і ви зможете її обміняти і отримати приз. Це, до речі, також дуже-дуже прикольний момент. О, мало не забув, у нас же ж був розіграш в минулому відео. <laughs> Нагадаю, розігрували ми одну пачку від Лауда нового тематичного смаку до чотирнадцятого лютого. Це в нас був Red Bliss. Хто не бачив огляд, подивіться, там дуже цікавий прикольний бокс був від Лауда. І барабанний дріб. Переможцем в минулому розіграші стала ось ця людина. Вітаю!
Напишіть нам в Інстаграм або в Телеграм е- ваші дані для відправочки, і подаруночок поїде до вас. Дякую, що приймаєте участь в наших розіграшах. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте підписатися на канал. Для нас це дуже важливо. На цьому буду завершувати такий коротенький огляд. Так, два смаки, але мені просто до душі цей продукт, тому я вирішив розповісти про ці два новеньких смаки. І хочу ще нагадати, що в магазині Вдихай Чілл, силочка буде в описі, по промокоду YouTube ви зможете придбати ці смаки з приємною знижечкою. Тому не забувайте. Роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.